Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, від'єднав оцей, що це термостат, терморегулятор відкривання жалюзі на течику, тому що у підсумку <clears throat> жалюзі у мене не відкривалися. Я їх не демонтую повністю, я просто від'єднав привід їхній, поставив їх на фактично літо, будемо так казати. Так, ось вони відчинені, вони в цьому положенні зафіксовані ось пружинками. Е, інакше, ну, на зиму, на зиму я планую під'єднати в штатному режимі і подивитись, як працюватиме. Тому що, ну, зима, дизель, так, я знаю, що він має грітися якомога, нагріватися якомога скоріше після пуску. Разом з тим, <clears throat> дивіться, яка ситуація. Я не можу сказати, щоб дизель надто грівся у мене зараз з одного боку, тому що показчик температури, в принципі, ніколи не випадав за ще одну поділку вище. Це воно зараз трохи постояло. От ще одна поділка вище, можливо, десь була. Але взагалі, от, отак в такому положенні воно стоїть і працює. Так? Разом з тим, <clears throat> коли я зупиняюся на машині, то вентилятор обдуву працює і працює не тільки коли я зупиняюся. Тобто він і так працює часто, і, зокрема, коли я зупиняюся, він добре хвилин там п'ять-сім калатає, так? Ну, кому він калатає? Заслінки закриті, акумулятор саджається, венти-, електродвигуни працюють, ну, надмірне навантаження, просто повітря замість ганяти на місці його товчуть. п'ять-сім хвилин. Кожного разу постійно він працює, ну кому цей цирк потрібен? Я не знаю, чи цей терморегулятор працює як має, але ось літо, заслінки жалюзі зачинені. Повторюсь, я їх демонтувати не збираюсь. Покатаємось до зими. Взимку я зберу все в штатному режимі, подивимось, як працюватиме. Я підозрюю, що <clears throat> так само воно ніяк не працюватиме взимку, що воно взимку теж буде просто зачинене. І у підсумку у мене, ну, в механічному приводі від руки. Так, положення зима, положення літо. Все до того йде. Е, ну, повторюсь, не знаю. Можливо, це мало би працювати. Ну, у мене не працює. Можливо, у когось працює. Хто що з цього приводу думає, пишіть. Тут у мене налобний ліхтар був погорів. Прям погорів в прямому сенсі слова. Пощастило, що це було у відпустці. Ми з дружиною були поряд з машиною, дивимося, дим пішов. То залізли, подивилися і вимкнули. І от електрик зібрав на запобіжниках, як воно має бути. А отут було кріплення оригінальне від течика. СТОшники його промахали і поставили сюди сифіліс, який нічого не чіпляє. Треба з розборки купити нормальне кріплення і поставити, тому що, ну, акумулятор тут не так добре стоїть, як мав би бути. Все, дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо.
І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А куди ця штука йде? Два, два. О, це ж воно тут має бути, напевно. Правда? Чого це воно злізло? Цікаво як. Це ж показчик поплавка, мабуть, правда? Гальмівної рідини. Теж так цікаво. Нічого в мене там не світилося. Цікаво. Ну добре, гаразд все. Разом боремо і поборемо.